Вітаю! І рада вас бачити на цьому міні-уроці на тему готель. Що ми сьогодні будемо робити? Ми вивчимо слова найголовніші, тобто найголовніша лексика, яка нам необхідна для того, щоб заселитися і виселитися. А також я поясню граматично, чому саме так потрібно будувати речення чи питання. І так, поїхали. Перше, коли ми тільки так заходимо в готель, що ми можемо сказати або що ми можемо почути? Ну, звичайно, ми привітаємось, ми скажемо hello, це універсально, привіт, добрий день. І що ми можемо почути від рецепціоніста? Do you have a reservation? Тобто, чи є у вас бронювання? Бронювання англійською є два слова. Перше – це reservation і друге – це booking. Чому він запитує do you have? Це у нас питання в звичайному present simple, це теперішній час, так, і він запитує, чи маєте ви. Всі питання в present simple, де у нас є будь-яке дієслово дія, тобто мати, будуються через do, якщо ми звертаємось на you. Тобто do you have, чи маєте ви, і далі може бути все, що завгодно. Тобто ця фраза вам потрібна не тільки для теми готель, так, а для будь-якої теми, де ми запитуємо навіть в магазині, чи є у вас щось. Do you have? І далі ми озвучуємо що. Так, як ми далі будемо відповідати? Yes, так, можна достатньо, в принципі, давайте поки цього. Але якщо не рецепціоніст починає розмову, а ви починаєте розмову, тоді починаємо як? Ну, наприклад, hello, I have a reservation. Тобто добрий день, так, у мене є бронювання. Що далі нас може запитати рецепціоніст? Звичайно, це паспорт. Це 100% і як озвучити паспорт, або це може бути passport англійською, або ID, ID, тобто документ, що посвідчує особу. Як це у нас звучить ще раз? Давайте через do you have. Do you have your ID? Тобто, чи є у вас паспорт, так? Або дозвольте мені, дуже часто я чула в своєму досвіді, тобто взагалі я це все говорю не тільки як викладач, а як мандрівниця. Я дуже часто подорожую, зупиняюся в різних готелях, і у мене вже є добірка фраз, які я найбільше чую, найуживаніші. То ось це якраз ця фраза звучить так: дозвольте мені подивитися на ваш паспорт. Коли це питання про дозвіл, це не просто do. Do – це, наприклад, ви маєте взагалі, у вас є.
А другий варіант, про який я зараз кажу, це у нас буде використовуватися модальне дієслово may. May – це як дозвіл, дозвольте мені. Як будуємо? Дозвольте мені, may I, і далі що? Подивитися. May I see your passport? Ця фраза, ви її не будете використовувати, але ви її будете чути. Наприклад, в готелі, як я тільки що сказала, або це може бути там при реєстрації в аеропорту, там, де просять показати якісь ваші особисті речі. Тобто may I see your passport? Давайте ще раз. Або may I see your ID? Так, окей. А тепер ми дістаємо наш паспорт і як сказати "ось" англійською? Вивчаємо цю фразу, вона вам теж усюди знадобиться. Ось мій квиток, ось мій паспорт, ось гроші. Класна фраза. Here it is. Here, як ось, це. Here it is. Here it is. Так, по суті, це все, що потрібно для того, щоб заселитися. Які ще такі додаткові питання нас цікавлять? Ну, давайте, як мінімум, запитаємо про сніданок. Угу. Як ми можемо запитати? Ну, наприклад, сніданок включено. Угу. Ми можемо додати у вартість, але це складніше. Давайте такі найпростіші фрази. Сніданок включено. Як це запитати? Do you – це просто ви маєте. Так, ми можемо запитати, чи маєте ви сніданки, але нас цікавить зараз, чи він включений. Так? Дивіться, це також present simple, але у нас тут немає, по суті, дієслова "включати". Є включений, це вже який прикметник. І тому питання будується не через do, а через is. І виходить is, далі сніданок breakfast, угу, included. Include – це включати. Ми з нього побудували включений. І виходить is breakfast included? Угу. Так, окей, нам сказали там, наприклад, так. І давайте запитаємо, о котрій сніданки. Як запитати, о котрій сніданки? Все дуже просто, це також present simple. Бачите, по суті, потрібно розуміти добре, як будуються питання в present simple для того, щоб заселитися в готелі. О котрій? Це у нас питальне слово перекладаємо what time. Угу. Тобто до цього у нас питання починалося одразу з дієслова do або is, тому що це було питання, яке передбачає відповідь так або ні.
Тепер ми питаємо вже о котрій, тому питальне слово буде перед дієсловом і виходить what time, далі сніданок. Якщо ми просто дослівно перекладемо о котрій сніданок, граматично це буде невірно. Чому? Тому що в англійській мові не буває жодного речення, жодного питання без дієслова. Навіть якщо в українській ви його не чуєте, в англійській це буде як мінімум is. Угу. Виходить what time, на другому місці is, угу. І далі breakfast. О котрій сніданок, what time is breakfast? І далі ми чуємо відповідь у цифрах, і я думаю, що це ви повинні вже зрозуміти. Так, ми заселилися. До речі, заселятися – це англійською check-in. Це так само, як реєстрація на рейс, це також check-in. І в готелі це check-in. Тепер нам потрібно виселитися з готелю. І ось ми вже спустилися на наступний день з номеру, і ми питаємо. Точніше, не питаємо, а говоримо, я би хотіла виселитися. Виселитися так само, як check-in, тільки замість in ми ставимо out. І виходить, я би хотіла виселитися. Для цього нам потрібно вивчити конструкцію «я би хотіла». Дуже багато хто робить помилку і говорить want. Я хочу, я хочу, але want звучить дуже невічливо. Тому альтернатива want для будь-яких запитів, наприклад, там в ресторані я би хотіла це замовити, або я би хотіла там ось ту сукню, або я би хотіла виселитися, вчимо цю класну фразу. Будується вона would like. Угу. Would like – це би хотіла. І далі у нас виселитися, тому would like to треба сказати. Давайте тепер побудуємо повноцінне речення. Я починаємо I, далі хотіла б, would like to, що зробити? Check out. Давайте ще раз. I would like to check out. Угу. Звичайно, що якщо ми, наприклад, після would like не говоримо дію, тобто я би хотіла не виселитися, наприклад, я би хотіла там, цю страву, то нам не потрібно казати to, тому що to за собою передбачає дієслово. Тобто у цьому випадку я би просто сказала I would like, я би хотіла це, this, і все. Так, окей, ми прийшли і ми говоримо I would like to check out. Я би хотіла виселитися. Угу, або зробити ось цю процедуру чекаута. Окей. Що нам можуть відповісти? Найчастіше те, що я чую, це, наприклад, Ви б користувалися міні-баром? От 100% питають це. Як вони це запитають? Дивіться, ми одразу розуміємо, що це минулий час. Користувались. Це минулий час, і питання це буде в past simple, тобто в present simple. Ми вже розуміємо, так, як ми будуємо питання do you have у нас було так, або замість have може бути будь-яке дієслово. Past simple – це те ж саме, тільки в минулому часі. Do в минулому часі – це did. І тому виходить, ви користувалися, міні-бар, до речі, це minibar, і користуватися, юзати, також точно знаєте це слово use. І виходить did you, так, тобто на першому місці у нас дієслово, далі до кого ми звертаємось you, далі користувалися use, і не треба тут додавати до use ніяких закінчень. Did you use the minibar? Угу, тобто користувалися міні-баром. Чому я тут додала артикль the? Це окрема тема артиклів, і вона вивчається на всіх рівнях англійської. Так? По суті, я в цьому році даю інформацію, яка міститься так в 10 уроках англійської, але дуже коротко, без води, щоб зрозуміти на конкретному прикладі. Дивіться, міні-бар у нас в номері один конкретний, тому рецепціоніста не цікавить, чи користувалася я яким-небудь міні-баром, тому що a артикль означає, ну, будь-який міні-бар. Його цікавить саме той міні-бар, який був у мене в номері. Тому артикль the вказує на конкретний міні-бар. Тобто мова йде про те, що ми розуміємо і він, і я. Угу. Давайте ще раз. Did you use the minibar? Угу. Так, ми говоримо yes або no. До речі, чи потрібно після yes, no щось додавати? Якщо така правильна англійська, так, то в книжках пишемо yes, I did, так, або зі школи, можливо, пам'ятаєте yes, I am, тобто як продовження. В розмовній англійській достатньо просто yes або no. Тому ми сказали, що ще може запитати рецепціоніст. Дуже-дуже часто питають, чи потрібен мені чек. Навіть не чек, оця квитанція про сплату, так, те, що я перебувала в цьому готелі. Це важливо, чому? Тому що в Європі так, це все контролюється і, можливо, мені потрібно це там для якогось обліку податкового і тому подібне. Тому давайте вивчимо цю фразу, чи потрібно вам. Який це час? Вам потрібно, дивіться, ви маєте, вам потрібно дуже схожі питання. Тому це час present simple, і він також буде будуватися через do. Тільки тепер ми не кажемо have мати, а потрібно це дієслово need. І виходить do you need? І далі що? Квитанція. Квитанція англійською є дуже багато слів, але саме та квитанція офіційно, не просто чек такий, знаєте, з терміналу, так?
про оплату, там, коли ви карткою платили, а ще додаткова квитанція – це у нас receipt. Receipt. Угу. Тому do you need the receipt? Угу. Тобто вам показують, наприклад, квитанцію, так, і питають, вам вона потрібна? Do you need the receipt? Вам потрібна ця квитанція? Ну, тут вже на ваш вибір, ви кажете yes або no. Так, і ще хочу дати суперкласну фразу, яку я використовую постійно, це коли мені потрібно виселитися пізніше. Тобто виселення там стандартне, так, в 12 або зараз вже в 11 його роблять. А якщо мені потрібно, у мене там виліт ввечері, і я хочу виселитися пізніше, то як мені сказати, я хочу продовжити, подовжити номер, от як це сказати англійською? Якщо ви будете думати українською, то вам, можливо, прийде в голову слово continue, так, продовжувати, але воно зовсім не вживається в цьому контексті. Є дуже багато дієслів, як продовжувати, але вони зовсім не з цього контексту. Я не буду зараз їх вас вчити цим словам і не плутати, тому що є класна фраза. Дивіться, українською це звучить так: можна мені пізнє виселення. Виселення ми вже знаємо, check-out. Пізнє – це слово late, так, late. І тепер як запитати? До цього ми питали, ви маєте, вам потрібно, і ми будували через do. Але тут так можна. Ось всі запитання, можна мені то, можна мені це. Це все у нас будується через модальне дієслово can. Угу. Тому do і can разом не бувають, тому питання замість do буде починатися з can. І виходить, можна мені can, далі хто? Мені, тобто я, can I, і далі що? Мати, можна мені. Після can нам потрібно ще якесь дієслово. Тобто can сам по собі не йде, після нього потрібно основне дієслово. Тобто можна мені мати пізнє виселення. І виходить can I have, той have, який ми вже використовували багато разів, can I have a late checkout? Ця фраза врятує завжди, коли вам потрібно якось пізніше виселитися. Угу. Так, окей. По суті, на цьому все. Ми розібрали, як будуються питання найпростіше в Present Simple через do. Ми розібрали, як будуються питання через is, коли у нас немає далі дієслова, дії певної, так, в питанні. І ми розібрали, як будуються питання через may і через can. Це все насправді великий об'єм інформації, але ми його вивчили в конкретній ситуації, що допомагає вам запам'ятати це краще. І, звичайно, якщо вам цього мало і ви хочете отримати більше інформації, то я вас запрошую на свій повний курс розмовної англійської для подорожей. Цей курс для рівня нульового або А1 та А2.
На цьому курсі у нас тема готель — це не просто один урок, це у нас цілий тиждень ми вивчаємо тему готель. Так? Там все-все-все, там дуже багато слів і граматично, як ці слова у нас використовуються в реченні і в питанні. Звичайно, я це все розжовую дуже детально для того, щоб це було зрозуміло. Цей курс триває 2 місяці, це не тільки про готель, це взагалі про все, все-все, що потрібно для подорожі. Тобто там і граматики достатньо, не вся граматика англійською, а тільки та, яка необхідна для подорожей. І лексики слів достатньо, там понад 700 слів, які нам необхідні для різних ситуаціях для спілкування за кордоном. Дякую за те, що подивилися, і чекаю вас на своєму курсі.